Всім привіт! Сьогодні розглянемо таке важливе питання, як продати монети на біржі. До прикладу, ви заробили монети Hamster і тепер хочете знати, як під час або після лістингу продати їх та отримати долари за це. Цей спосіб працює фактично на всіх великих біржах типу Bybit, OKX, Binance і тому подібне, BitGet. Одним словом, ви зрозуміли. Переходимо в активи, шукаємо єдиний торговий аккаунт. Якщо ви виводили монети Hamster на біржу, вони будуть саме тут. Бачите, Hamster. Поки торги не відкриті, тому я на прикладі хом'яка не покажу. Переходимо на іншу монету і дивимося, все відбувається аналогічно і так само. До речі, не забудьте підписатися на мій канал, нас вже майже 4000, за що я дуже всім вдячний. Цей спосіб підходить для будь-яких монет, які є у вас на балансі. Покажу зараз на прикладі DOGS. Заходимо на монету, бачимо торгівля. Нам потрібно продати в долари монету. Можете в євро, то тисніть на євро. Тиснемо DOGS USDT. Ось. Купівля нас не цікавить, тиснемо зверху продаж. Прийшли ми в продаж. До прикладу, я хочу зараз сплавити з аккаунту 1000 монет DOGS продати. Вписую сюди 1000, тисну готово. Бачимо, за них я отримую 84 цента. Далі натискаю продати і все. Дуже просто і зрозуміло. Давайте тепер на прикладі OKX. Тут все теж досить схоже. Переходимо з гаманця на біржу. Далі активи. Також бачимо монету DOGS. Гортаємо донизу, шукаємо торгівлю, DOGS USDT, натискаємо, вибрано у нас продати, теж вписуємо 1000, бачимо, скільки ми отримуємо, також 84 центи, і знову тиснемо продати. Багатьох також цікавить те, як після продажу монет вивести їх собі на карту. Давайте так, назбираємо 30 вподобайок під цим відео, і я роблю новий ролик про те, як вивести зароблені кошти на крипті собі на банківську карту. Стежте за оновленнями на каналі, буде ще багато цікавого, тому до нових відео.